Від багатьох гуру я чую нісенітницю. Перестань порівнювати себе з іншими. Це звучить для мене так само, як перестань дихати. Порівняння – це аж ніяк не погана звичка, а еволюційний механізм. Ще з давніх часів ми порівнювали себе з іншими, щоб вижити в групі. Чи вписуємося ми, чи відповідаємо нормам. І проблема не в самому порівнянні, а в тому, що запускається наш внутрішній критик. Ми бачимо когось більш вродливого чи заможного і починається. Я невдаха. У мене ніколи так не буде. Та вона ж тупа, звідки така машина? Не дивно, що такі думки призводять до негативних емоцій. Щоб це змінити, спробуй наступні 4 кроки. Перше. Відстежуй тригери. Коли і в яких ситуаціях ти починаєш порівнювати себе з іншими. Друге. Зверни увагу на свої думки. Що саме ви подумали, що викликало таку реакцію? От, наприклад, вона така красуня, а я ніколи не буду такою. Третє. Знайди альтернативну раціональну думку, яка зменшить твою самокритику. Пам'ятай, думка має бути саме твоя, і ти маєш вірити в неї на 100%. Моя зовнішність не визначає мене як особистість. У мене є багато інших сильних сторін, а краса – це суб'єктивно. Для когось вона красуня, а для когось я. І це окей. Четверте. Нагадуй собі нову раціональну думку кожного разу, коли тебе щось тригерує. Порівняння нікуди не зникнуть, але вони можуть перестати ранити, якщо ми навчимося правильно з ними поводитися. А якщо хочеш більше таких практичних порад, підписуйся.